Всім привіт, мої хороші, всім привіт. Зараз коротенько-коротенько друга серія. Чим же це все закінчилося? Значить, виходжу я на двір, дивлюсь, Стефано вже сидить за кермом цієї машинки. І він з усієї дурі, він її, значить, включив цю машину. Я підходжу до нього, він з усієї дурі газує, а вона не їде, а маши-, а машина не їде. Я кажу, боже мій, а він вже, знаєте, він з самого ранку, він такий психований, йому потрібно десь вибігатись, щось робити, щоб оця е, ажитаціоне, ну, щоб оця нервовість трішечки спала з нього. От. Давить, давить на газ, а вона не їде, і машина тільки отак от вздимається на диби, урчить і не їде. Я кажу, боже, боже, що ти робиш? Зніми ручник, з-, е, зніми ручник, ну, тобто руч-, е, ручне гальмо. І він, ви розумієте, машина стоїть на ручнику, а він, е, газує, як придурастий. Він, а-а-а, е, дійсно, на ручному цьому тормозі машина стоїть. І він що робить? Е, він вже там же ж дьоргав, чому машина не їде, він не розумів, і він почав дьоргати оцю, е, переключать, е, передачі. І він переключив на задній хід, на ретромарчу з-, зробив, е, задній хід. І коли він ручне гальмо, оцей ручний тормоз, він опустив донизу, він зняв машину з ручного тормозу, але не зняв своєї ноги з газу, машина, як ненормальна, з усією швидкістю, вона поїхала назад. Я не знаю, як він мені не переїхав ноги, тому що я стояла біля машини. Вона поїхала назад і, так, знаєте, клац, з усієї такої сили, з усього розбігу вона, е, врізалася, е, жопкою в машину, яка стояла позаду неї. Я не знаю, мені здається, вся вулиця це чула. Вся вулиця це чула, а мисливець, е, хто такий мисливець, в мене є на каналі відео, він же живе з нами в одному, в одному будинку, він, е, в той м, момент він вийшов на балкон, і слава тобі, Господи, що він бачив, що коли він, е, Стефано, вдарив машину, яка, е, була після нього, е, мене в машині не було. Я не знаю, як в Україні, а в Італії, якщо хтось, е, ну, наприклад, водій робить правопорушення, і якщо хтось з ним, з цим водієм знаходиться у машині, і цей хтось, е, теж має патенти, тобто теж має водійське посвідчення, то ти несеш солідарну відповідальність, м, за цей злочин. Ви розумієте? Слава тобі, Господи, що в мене був свідок, оцей, е, мисливець на балконі, що він бачив, що мене в той час, коли він вдарив, е, машину позаду, мене не було. Що робить Стефано? Він під-, від'їжджає назад, е, ну, вперед, І такий, на, е, все тут кидає, машина включена, він з цієї машини а, біжить в іншу машину, в свою, в більш велику, в нього там Ford Fiesta. От. І він мені каже, виключи цю машину, вона плохо, е, погано їздить. Боже, я була в шоці, я була в шоці. Що ви думаєте, я взяла цю машину, виключила, а я голодна два дні, моя хоро-, е, мої хороші, два дні, ледве-ледве жива. І я оце все на його психах, на оцих посмішках моєї маман, я все це роблю, знаєте, я дивлюсь, нібито все це в якомусь то фільмі відбувається зі мною. Думаю, боже, боже мій, залишилось двадцять п'ять хвилин. От, я ж Стефану кажу, вже сіли ми в його машину, більш велику, я йому кажу, слухай, залишилось двадцять п'ять хвилин, ми вже не встигаємо. Стефано такий, stai calma, встигаємо. І він як рванув по е, другорядним дорогам зі швидкістю сто кілометрів на годину, що він творив? По-перше, коли він так рванув, я побачила, що він не відкрив е, дзеркальце. Тобто він, коли паркує м-, е, машину, він, е, дзеркальці оці, е, заднього виду, він їх закриває. І ось він поїхав з такими закритими дзеркальцями. Тобто я вам кажу, він найгірший водій, якого я взагалі бачила в цьому світі. Що він там на дорозі робив? Він перетинав дві сплошних лінії, він робив обгон на підйомі, де така була scarsa visibilità, тобто нічого не було видно, нічого. Ми могли отак в лоб в лоб зустрітися з КамАЗом і все, і momento море, розумієте? От. Потім, е, я кажу, боже, Стефано, в тебе закриті оці, е, дзеркальці. Він, так відкрий. Значить, е, нажимає, опускаються оці, е, фінестри, ну, е, скло опускається, і я на повному, е, ходу, машина їде, я відкриваю ці зеркальця. Проїхали ще десь триста-чотириста метрів, е, біля припарковані машини, я йому кажу, не їдь так близько до цих машин, ти зачепиш. І що ви думаєте? Він з такою дур'ю, з такою швидкістю їхав, значить, а, цей шпиталь, не тому, що він, знаєте, хотів, щоб я якомога швидше туди потрапила. Ні, от він так їздить, е, завжди. Чому я боюсь з ним їздити? От, він так завжди їздить. І я бачу таке хлясь, такий звук, знаєте, він збив, е, дзеркальце на всьому, е, ходу у машини, яка була припаркована на узбіччі. Він збив дзеркальце. Я кажу, Стефано, ти збив дзеркальце. Non è vero, non sono io. Ну, тобто, це неправда, це не я зробив. Ну, я ж бачу. І так постійно. І мені такий сором, і все це бачать. Розумієте? От. Отак от, знаєте, а, а шпиталь, він ще на такій горі, і, звичайно, ми приїхали, а там пробка, там трафіко, і ми так по міліметру, і Стефан, боже, він прижоплюється до попередньої машини. Я кажу, роби дистанцію, роби дистанцію. Ні, він прижоплюється. Я кажу, е, відпусти мене, я піду вже пішки ногами, тут йти десять хвилин, і ти вже у шпиталі.
Ой, ні, сиди в машині, і він же ще кричить, розумієте, він не може, по-перше, він не може мовчати, він постійно щось говорить, проговорює. І він не може говорити тихо, він кричить. І ти отака вся, отака вся, <laughs> тебе привозять на обстеження. Я вже була ні, не жива, не мертва, розумієте? І останній такий акорд, чому мені завжди соромно, тому що коли він куди-небудь приїздить, йому потрібно в туалет, вбиральню, і він не шукає вбиральню, а він от куди приїхав, там і скинув штани, нібито він відвернувся від усіх і дзюрить стоїть. Ой. Коротше кажучи, там йшли а, лаворі страдалі, тобто а, дорожні роботи велися, і працівників не було, а були оці знаки. І він надзюрив прямо на ці знаки дорожні, і всі це бачать, і о! Я ледве-ледве, от таким соромом, я надягла на себе маску, і я дійшла до входу у шпиталь. Так, скільки в мене залишилось? Угу. Зараз же закінчу. От, і ці обстеження, вони робились на мінус другому поверху. От. І я повинна була тут, туди йти зі Стефаном, тому що як тільки ти приходиш, тобі одразу дають випити такий півсклянки якоїсь то такої білої гидоти, от, і тобі одразу, тебе одразу забирають і вколюють оцей же ж наркоз. От. А та людина, яка прийшла з тобою, цій людині дають отакий стус паперу, який він повинен був, як мій представник, підписати, все заповнити, розумієте? От. І він мені сказав, ні, ні, я з тобою не піду, я з тобою не піду. Він дуже боїться документів, там щось десь ставити свій підпис. Все роби сама, все роби сама. Я кажу, та мене ж не приймуть без тебе, хоча б прийди, щоб на тебе подивилися. Ні, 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 нікуди не піду. І я вже, знаєте, на свій страх і ризик, я пішла сама. Думаю, ну що, буду проситися, буду плакати, буду питати, щоб мене взяли, розумієте?
Я сама у залі очікування у шпиталі. Зараз восьма. Лікарі тільки приходять. Медсестра мені дала вже випити таку півсклянки такої гидотної рідини. Зараз будуть кликати на обстеження.
Ось бачите, отак я сиділа там сама. Слава тобі, Господи, слава тобі, Господи, що була а, дуже така чемна і дуже така, знаєте, ну, співчутлива ін- інферм'єра, тобто медсестра. Я кажу, ви знаєте, я приїхала не сама, не сама, але так важко знайти парковку. Ну, вона сказала, ну, що робити, що робити, коли прийде чоловік вашої мами, тоді і прийде. От, значить, саме заповнюйте всі ці документи. А в мене голова вже обертом, я їсти хочу, розумієте, в мене вже все болить і такий стрес, боже мій. Коротше кажучи, завели мене в палату, оцю ж дали випити цю гидоту, вона одразу мені ввела оцей наркоз, І які можуть бути документи, заповнювати документи. А там такі документи, знаєте, що шпиталь не гарантує, що ваші речі будуть збережені, якщо ви залишите їх на ліжку. Ну, наприклад, так, що якщо вам стане погано впродовж обстеження, що шпиталь за це не несе ніякої відповідальності. Якщо це обстеження як то вам нашкодить, шпиталь не несе за, за це ніякої відповідальності. Тобто, ну, це робиться юристами шпиталю, щоб, ну, якомога, знаєте, більше відгородити шпиталь від проблем. Ну, от треба молитися Богу і сподіватися на найкраще. І все. Я така напівспляча, в мене вже тут голка, знаєте, з вени стерчить, з шприцем, і я цією ж рукою, я намагаюся, і ще ця рука в мене майже нічого не відчуває, я намагаюся заповняти оці документи. І тут приходить, па-бам, лікар. Боже, я, я як подивилася, де він молодший, ніж моя донька. Ну, може, двадцять років тому лікарю. І він теж такий перепуганий. Сіньора, це ви там, Маріана? Я кажу, так, я. Сіньора, не бійтеся, каже, я сам боюся, це в мене перший раз. О! І мені так стало собі, себе жаль, думаю, ну чому, чому мені знов ці студенти? От. Але він мені сказав, ви не хвилюйтеся, біля мене будуть е, старші оці товариші, старші колеги, які мені допоможуть в разі чого. Я йому кажу, чого, чого? Що може трапитись? Ну, я не знаю, ну перший раз, це така практика, ну, коротше кажучи, а я вже напівсплю. І я кажу, я не можу заповнити ці документи, ці модулі, тому що вже діє снодійне, розумієте? Він каже, давайте разом. І от ми з ним разом, з цим хлопцем, е, заповняли оці документи. Потім мене відвезли в таку залу. Е, я не знаю, я хотіла зняти е, чоботи брудні, але мені сказали, нехай буде і так, нічого страшного, ну, не знаю. Поклали мене на, на лівий бік, е, запшикали мені рот оцим е, теж знеболюючим, е, вставляють тобі в рот такого пластикового, як, ну, така, як кружечок такий, знаєте, щоб твій язик їм не заважав. От. І починають тобі туди впихувати оту трубку в рот з відеокамерою і з голкою. І я тільки чую, що не туди. Ну, тобто, я вже намагалася там розслабитись. Я вже, я не знаю, чому, чого мене ці, цей наркоз не брав. Може, тому що я так приїхала в такому стресі, може ще щось. Ну, я відчувала, це було дуже боляче в цей раз. Розумієте, і цей хлопець, так, він намагався, я гадаю, що він намагався е, зробити все як можна лагідніше, але все одно він там штрикав, він там, ну, це було дуже боляче. Потім я крізь сон я чую такі слова е, більш старшого його колеги, що окей, окей, Джованні, давай я, я буду робити. От. І закінчив все вже не студент, доктор. От. І лікар, лікар. От. І е, Вони були незадоволені, незадоволені побаченим. Вони сказали, що стало ще гірше зі шлунком щось, і що вони негайно все на гістологію все відправлять, всі, всі мої оці, що вони мені зробили біопсію, і через двадцять днів я повинна подзвонити і спитати результат. Я у них питаю, вже потім, після обстеження, я питаю, що так що це в мене що, знову рак, тільки шлунку? Він каже, ми поки що про це казати не будемо, будемо чекати результати гістології. Ну, от чекаю. Досить мені ніхто не передзвонив. Але ви знаєте, що я хочу сказати. По-перше, а, е, я ж, Стефано ж так за мною не прийшов на мінус другий поверх, він так за мною і не, і не прийшов, тому що він хоч, він мені казав, я не знаю, де ти там знаходишся, це так важко тебе знайти. І медсестра мені сказала, я нікуди тебе саму не відпущу. Тобто ти під двома наркозами, ти голодна, тебе отак штиняє. В мене була з собою сумка і таке інше, знаєте. Так, мені вже потрібно збиратися, буду вам по ходу розповідати. Ау! Ух! Так от, е, і вона сама, добра душа, оця медсестра, вона мене сама вивела. Це не її робота. Вона просто мене під руку вивела до Стефана, просто до машини, ви розумієте? От. А він такий, о, що ти так довго? Він, йому навіть не було соромно перед цією е, медсестрою. Чого ти так довго? Я тебе тут чекав, що? Ой, ти як, як п'яна, як п'яна, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Знаєте, і все, ми поїхали. І приїжджаємо додому теж з такими пригодами, тобто він там ганяв отак, все, мене чуть не знудило. І приїжджаємо, маман вже почуває себе більш-менш нормально, ну, чого ж. От, знову ані слова з рота, тобто її зовсім не цікавить, якщо не цікавить, як то, що пройшло. Я така перепугана, тому що мені сказали, що погане обстеження, і оце весь стрес, і я голодна, і тут ще в мене починається, в мене отак надувається горло. Я не могла ковтнути, я не могла говорити, я нічого не могла, а потім, слава тобі, Господи, що є Google. <laughs> Я нагуглила, що дуже часто після гастроендоскопії бувають такі ускладнення, що декілька днів потім горло опухає і треба його полоскати, тому що лікар міг не потрапити одразу у шлунок, а він міг вам подряпати вашу гортань, і саме тому вам боляче. І я оце содою полоскала-полоскала горло, і ну, десь два дні я така була, а потім все це спало. І от зараз, мої хороші, я чекаю результати обстеження, результати обстеження.
Що я хочу сказати? Я зрозуміла, що я один на один зі своєю хворобою. Слава тобі, Господи, що в цей день, коли я була отак, от, не жива, не мертва і навіть розмовляти не могла, я, знаєте, написала лист доньці, я написала, що Дашуня, мені так погано, можна з тобою поговорити? І слава тобі, Господи, що вона так, так, мам, давай, через дві хвилини поговоримо. І я вийшла на двір, тому що я не хотіла при них з нею, з нею розмовляти. І от вона мене трішечки заспокоїла, моя донька. От, і от уже пройшов тиждень, <laughs> маман досить навіть не поцікавила, що там за обстеження і як що пройшло. Я кажу, мам, знаєш, двадцять другого грудня в мене буде ще інше обстеження, і я вже знаю, що ти теж будеш себе почувати погано. І вона каже, можливо, ніхто не знає. Ну, тобто, по-російськи. Яка там українська, що ви кажете? Їй вже паспорт дали український, і вона вже забила на ту українську мову. От. Тому, мої хороші, сподівайтеся тільки на саму себе. Якщо поруч з вами є надійні люди, які піклуються про вас, сприймайте це як дуже-дуже гарний бонус по життю і бережіть таких людей. Ну що, будемо чекати, що там вони мені напишуть в тій гістології. От, будемо чекати. Все, мої хороші. До побачення, до наступних зустрічей. Чао-чао!